Там, де нині ходять люди, за три-чотири роки поїдуть автівки. Подільський міст мають добудувати до дві тисячі двадцятого. Проект міжнародний. Разом з українськими експертами працюватимуть німецькі фахівці.
Прописали дорожню карту, яким шляхом ми рухаємося, що ми будемо робити для реалізації даного проекту. Я думаю, що на протязі трьох місяців е, німецькі експерти, інженери, вони оцінять, тобто теперішній стан, сьогоднішній стан всієї споруди, і ближчим часом розпочнуться тісна робота проектних організацій.
Роботи на мосту поділили на дві частини. Місто займатиметься добудовою переправи через Дніпро. Уже навесні будівництво мосту продовжать. Зокрема, завершуватимуть спорудження арки. Це складна інженерна робота, для якої потрібна спеціальна температура. Різниця між денними і нічними показниками термометрів має бути мінімальна. Тоді арка якісно закріпиться у так зване проектне положення. Це означає, що переправу триматимуть ванти. Найкращий час для такої інженерної операції – кінець березня, квітень. На весняні роботи кошти вже виділено.
Бюджетом міста Києва е, передбачено близько шістсот мільйонів гривень для того, щоб е, арку е, привести в належний стан, е, прибрати тимчасові опори.
Інша частина робіт – проектна і аналітична. Конструкції мостового переходу обстежать німецькі експерти. Висновок підготують до кінця зими і презентують його потенційним інвесторам.
Arbeiten, die soll dann
Ми розпочинаємо глибокий аналіз конструкції мосту. До весни експертиза буде повністю готова. Втім, навіть зараз ми можемо сказати, що усі частини переправи у нормальному робочому стані.
Wir haben gestern äh,
Ми будемо проводити проби і досліди конструкції, ретельно вивчимо всю документацію, щоб майбутні інвестори розуміли необхідний обсяг коштів для завершення будівництва мосту, а також його утримання протягом наступних двадцяти років.
hier zur Verfügung stehen.
У К М Д А розробляють також інвестиційний проект для добудови Подільсько-Воскресенського мосту. Адже за попередніми оцінками для завершення будівництва потрібно близько семи мільярдів гривень. Такі кошти виділяти з бюджету нераціонально, говорять у міській адміністрації. Тому сподіваються, що проект зацікавить міжнародні компанії. У місті готові зробити проїзд переправою платним.
Нам потрібно вирішувати самим або відмовлятись від розвитку міста і багатьох їх проєктів, або, як то кажуть, шукати можливості і розтягувати, скажімо так, це через інвесторський проєкт. Я навіть порахував, що коли ви стоїте в заторі півтори години, то ви спалите палива набагато більше, ніж ви заплатите там якусь мінімальну ціну і проїдете по мосту швидко там за п'ять-десять хвилин.
Нині столиця провела моделювання транспортних потоків майбутнього мосту. Виявилося, що перший проект не найефективніший, тому нині існує новий варіант лівобережних з'їздів з переправи.
Якщо бачиш трасування, виходить на Алішера Нової і виходить уже в напрямку Чернігівської і Лісової, ми бачимо, який йде Надзвичайний попит. Тим самим вже ми бачимо, що міст нагружається більше ніж на сто відсотків.
На правому березі з'їзд мосту планують вивести на Подільські вали. Разом з будівництвом переправи реконструюють і вулицю Глибочицьку. Богдан Берненко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.